Наші будівельні підсумки року за 2024 рік. Lucky Land. Ввели в експлуатацію 252 квартири та отримали поштову адресу будинку номер 3. Уклали першу угоду, є відновлення. Завершили на 100% монолітні роботи першої секції будинку номер 5. Закінчили на 100% монолітні роботи у підземному паркінгу. На 100% зведені сходові марші будинку номер 5. Влаштування цегляної кладки будинку номер 5 зроблено на 80%. Завершена заливка прибудинкової площадки. У будинку номер 6 запустили ліфтове обладнання, а установка вікон закінчена на 90%. Перша угода за програмою «ЄОселя». На етапі завершення облаштування фасадів будинку номер 4.